Вітаю! Ви дивитесь останній випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік. Сьогодні ми розкажемо вам...
Стій, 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 стій! Свіжа новина! Свіжа новина, щойно дізнався.
Що?
У дитячому садочку 69 поставили виставу про риб.
Так, золота рибка. Я про це саме хотів розповісти.
А? Ого!
А це був наш спеціальний кореспондент Кліф.
Так, це я.
Добре. Коли вже він сам прийшов, то ми не будемо до нього йти. Ми підемо дивитися цю казку.
Так, давай, подивимось.
Так, Кліф?
Море хвилями бушувало, піднімалося грізно. Ось такі сині-сині великі хвилі. І в цьому морі жили рибки золоті.
Кто сказал, что чудо ждать нелепо? Сердце будет жить мечта пока. По лазурной акварели неба будут плыть, как рыбки, облака. На удачу выбери наживку, нас не мешай, если не клюет. Вдруг поймаешь золотую рыбку, это значит, точно повезет. И во сне такое не приснится, три желания загадай смелей. Не забудь с друзьями поделиться, ведь чудес не жалко для друзей.
Рибонька, ідіть сюди, рибочки, ідіть сюди, рибки золоті. Одного разу закинув дід невід туди повернув. І вернувся невід з рибками двома, та не простими, а золотими. І взмолились рибки людським голосом.
Відпусти нас, таті, у синє море, відкупимось чим побажаєш.
Бог із вами, золоті рибки, та нічого мені від вас не треба. Та пливіть собі у синє море, та й гуляйте собі на просторі.
І попливли рибки у синє море.
Як це тобі нічого не треба? Подивіться, людоньки, дітоньки, не потрібно йому нічого. Люди як люди, до свята готуються, столи накривають, наряди купують, а йому нічого не треба.
Та яке ж у нас свято, бабуню?
Діду, ти 212 років ловиш рибу, а так і не знаєш, що на світі робиться. Ось тобі дітки і розкажуть, яке у нас свято.
Жила собі ялиночка у тихому ліску, зозуля на ялиночці співала нам ку-ку. І білочка пустуночка гойдала гілочки, щоранку до ялиночки зліталися пташки. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Зустріли ми ялиночку, я гості дорогу, і дощиком веселиком прикрасили усю. Повісили ліхтарики, дзвіночки чарівні, чи добре тобі з нами, ялиночко, чи ні? Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночко, ялиночко, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночко, у гості знов прийшла. Ялиночко, ялиночко, нам радість принесла.
Ось так, дідусю, ти все зрозумів? Дякую вам, малята. Ялинкове свято в нас, дідусю. А я не святково прибрана. Ну що це на мені? Знаєш що, дідусю, а йди ти до золотих рибок та попроси у них наряд для мене шамаханської цариці. Зрозумів? Давай, іди.
Зрозумів, і хто ж це вони такі шамаханські цари?
Не хвилюйся, дідусю. У нас такі красуні дівчата, ну справжні шамаханські цариці. І ми вам покажемо.
Різнобарвні намистинки сяють на гілках ялинки, зеленчать вони тихенько, ви яскраві та гарненькі. І настав для вас же час, вам прекрасні із прикрас.
Дідусю, ну що ж це за намисто?
Що знов не вдоволена?
Воно велике.
Ну, велике.
А давай, дідусю, мені лучше ялинку прикрасимо, давай?
Ну, давай прикраси.
Ох і баба вередлива, все її не так. То одяг, то намисто.
Ось. Бачиш, дідусю, як красиво.
Так.
Що ж мені ще побажати? Що ж я хочу? О! Я хочу, дідусю, багато-пребагато морозива. Вершкового, шоколадного, полуничного. З бананом не забудь. Зрозумів, дідусю? Іди до рибок по морозиво. Мерщій. Давай, давай, дідусю.
О, дітки, можливо, ви допоможете мені? Допоможете? Допоможемо.
1, 2, 3, почали.
Так. Піднеси, дідочку, поклади.
Обережно, щоб не впало морозиво.
Бігом, швидше, швидше, швидше. Передавай, ні, ложечку передавай. Бігом, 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 бігом.
Моя
Бери швидше, швидше, Терезко, швидше. Швиденько, швиденько. Є, молодці.
Є. О, а тут знов написано, фірма Геркулес передає тобі, бачиш, ціле відеречко.
І ложечку мені дай. Попробую.
А ну, смачне?
Фірма Геркулес.
А знаєте, чому воно смачне?
Смачненьке.
Тому що на цій фірмі працюють пінгвіни з Антарктиди. І вони в нас в гостях. Прошу, пінгвіни.
Here we go. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're getting up. Terrific.
Come on, everybody. Clap your hands. Come on, everybody. It's the hamster dance. Come on, everybody. Clap your hands. Come on.
Ого!
О!
Я не знав, що риба може зробити такі дива.
Ой, і так, слухай, Маріку, а може ходімо і ми зловимо таку ж рибку, а?
О, а мені подобається рибалка.
Ага, то ходімо, я знаю місце.
А пішли.
А з малятами, До побачення.
Чекай, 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 чекай. Треба сказати до побачення нашим глядачам. До побачення!
До побачення, друзі! Ага.
І на все добре, побачимось завтра.
До завтра!
Бувайте!
Ходімо швидше, бо місце займуть.
Пішли, добре.